Є знижки на Хелпекс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Президент Франції Еммануель Макрон нещодавно заявив, що не виключає відправку західних військ на територію України. Про це він сказав після завершення конференції з підтримки України, яка відбулася у Парижі. На таку гучну заяву одразу відреагували європейські лідери та США. Приміром, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс не має планів відправляти своїх військових до України.
Alliance will make Europe safer, NATO stronger, and Iran um, supplying Russia with uh,
Відкинули таку ідею і канцлер Німеччини Олаф Шольц, президент Польщі Анджей Дуда та чимало представників інших країн, зокрема Великої Британії, Швеції, Іспанії, Італії, Канади та США. Хтось відмовився категорично, хтось заявив, що це питання навіть не обговорювали. Згодом заяву Макрона прокоментував міністр закордонних справ Франції Стефан Сежурне.
Russia is violating principles of the Charter, but also resolutions.
Він пояснив, що до України можуть направити французьких солдатів для допомоги з виконання завдань поза участю в бойових діях. Проте партнери України ще не дійшли до спільної думки в цьому питанні. Відправка іноземних військ до України таки можлива, каже голова Центру аналізу та стратегії Ігор Чаленко. Щоправда, спрогнозувати, коли це станеться, непросто. Найбільш ймовірно, не цього року. І все, зокрема, через вибори до Європарламенту та у США. Проте заяву Макрона можна трактувати як сигнал Москві про те, що європейська допомога не обмежиться лише зброєю. Якщо справа все ж дійде до надання військ, їх, ймовірно, можуть долучити до тилової роботи. Воювати на лінії зіткнення з ворогом все одно будуть українці. Аби країни-партнери надали нам війська, існує певний алгоритм. Ігор Чаленко розповідає, юридично усе починається зі згоди на надання військ. Далі Україна подає запит та підписує договір. У ньому має бути чітко вказано, зокрема, мету застосування іноземних військ на нашій території та окреслені часові рамки перебування військових в Україні. Після цього рішення має підтримати Верховна Рада.